Друзі, вітаю! Путін дав прес-конференцію, сидячи на лавці разом з Лукою, про можливість чи неможливість досягнення мирного врегулювання та назвав свої умови. Крім цього, заявив дуже багато всього. Підпишіться на цей YouTube канал, а я вам зараз розповім і про Путіна, і про Францію, яка каже, що за п'ять років доведеться захищатися ядерною зброєю від нападу, можливого нападу Росії. Про це говорить один з головних військових цієї країни. Плюс Литва, куди прилетів шахед. Чомусь НАТО мовчить. Плюс дві історії по внутрішній політиці. Хочуть призначати уже керівника БЕБ. Це одна з історій, з якої все почалося. Свириденко зробила заяву, але поки що є одна умова. Не зовсім законна, але умова. Друге німецьке видання підтвердило розслідування в Шурми. Це радник керівника Офісу президента. Прийшли наші, прийшли німецькі, прийшли німецькі правоохоронці і шукали докази корупції. Забрали телефон. Підтверджують частину наших інсайдів, але розкривають нові деталі. Давайте все проаналізуємо і почнемо, власне, з прес-конференції Путіна, тому що, але підпишіться точно. Тому що це якраз таки історія, яка демонструє, що Путін втомився. Причому не від війни, Путін втомився від життя. Виглядає він змарнілим, постарівшим, і на фоні Луки, який з'їдає три порції деренів, і це тільки на сніданок, Путін виглядає слабким. Надіюсь, в нього якась хвороба, просто триматиму за це пальці схрещеними і молитимусь кожного дня, щоб ця хвороба швидше його з'їла. Але дійсно Путін виглядає дуже погано. Ну, я вам скажу так, за роки війни жоден раз він так погано не виглядав. Це перше. Друге, змарнілий Путін робив заяви, каже, що хоче повітряного перемир'я, але Україна цього не робить. Каже, що нехай Зеленський зупинить, щоб людям перестали падати на голови літаючі апарати. І це говорить падла, яка стріляла по Україні тільки за місяць дві тисячі дронів і ракет. Дві тисячі дронів, шахедів і ракет, нагадаю. За останні кілька місяців шість тисяч. І він говорить про перемир'я? Ти випустив все, що в тебе було, і зараз закликаєш про перемир'я? Зеленський сказав, що готові йти на зустріч лідерів, типу досить обмінюватись заявами, давайте зустрічатись. Американці це пропонували, всі пропонували, давайте діяти, сказав Зеленський. Ну от друге, що ще говорив Зеленський буквально кілька днів тому, що, мовляв, в Росії треба не домовлятися, з Росії треба скидати режим. Тому що навіть якщо домовитись із Путіним, далі ця історія буде продовжуватись. Я вам говорив, що про це Була мова в колі американських політичних безпекових експертів, але Зеленському теж цей меседж сподобався. Він, напевно, подивився наше з вами прекрасне відео і вирішив це повторити в більш серйозній пресі. Ідея непогана і точно до неї треба прислухатися. Далі. В Росії зроблено першу серійну ракету «Орешник». Вона надійшла у війська, каже Путін. Це залякування ми чули, але поки що чомусь Путін не готовий нею користуватися, або її немає, або вона в такій кількості, що особливо нікому нічого не налякаєш. Українці вимагають неможливих умов в рамках врегулювання, відкрив свого брудного рота Лукашенко. Каже, треба сідати за стіл переговорів, а не кидатися камінням. Отак от, хотів би я побачити, щоб по Лукашенку і його дачі Дроздах полетіло стільки ракет, які полетіли, наприклад, сьогодні і вчора по українських містах. По вчорашньому обстрілу більше тридцять людей, українців, прекрасних киян, які загинули. Загинули. Якщо Трамп хоче миру в Україні, він повинен обережно підключатися до врегулювання, вказувати не вийде, каже Лукашенко. Ну тут Лука Медведєва ж американці вже помножили на нуль. Лука починає захищати Путіна. Зрозуміло, що Путін не спроможний сам відповісти, він боїться, відверто боїться. От, ну, Лука тут захищає. Каже, що Білорусь розпочала формування нової бригади сил спецопера... спецоперацій, базуватиметься в прикордонні до України в Гомельській області. Ну, я думаю, що Луці ми ще це згадаємо. От, знаєте, дрони не застрахуєш, можуть прилетіти і в Мінськ по військових об'єктах або по дачі Луки, якщо він буде збирати там війська і формувати окремі сили спеціальних операцій біля українського кордону, ми більше в цю брехню, яку він нам розповідав раніше, вірити не будемо. Він зараз заграє, каже, давайте меседж Путіну передам, ось вам бізнесмен, ось син бізнесмена, асфальтоукладчики молоді. Ми через них передаємо, ви ж тільки не стріляйте по Білорусі, не стріляйте по ен пе зе. Якщо цей вусатий таракан буде збирати війська біля нашого кордону, перше, що ми повинні зробити, знищити повністю в пух і прах його ен пе зе. Повністю, щоб нічого там не було. Ось це наша задача, і це те, що ми повинні зробити. А не чекати і слухати в його брехню. Він війська під кордон підтягує, сили спеціальних операцій там створює, щоб на кого напасти? На фінів біля нашого кордону. Ну, правда, була там теж ляпів повна ця присуха, вони сиділи, як два старих дідугана, на лавці в саду. Ну і Лука каже, що от росіяни своє вигризуть, пойдуть дальше і захватять, оккупирують території. Путін каже, подожди, каже, вернуть своє. І тут даже Лука не стримується, починає просто ржати. Просто ржати, як з тупого примітивного російського анекдота.
В смислі своє вернете. Розумієте, так і до Луки дойдуть скоро. Далі Путін каже, Укра... уряд України не дуже добре поінформований про те, що відбувається на землі. Ну, добре, що Путін поінформований, що відбувається в землі. Нам а, потрібен тривалий міцний мир, який влаштував би Україну і Росію. Ну, тут я навіть коментувати не буду ці слова Путіна. Немає жодної марної втрати, сто відсотків. Мільйон здохнувших тут окупантів – це не марні втрати. Це строять сильну Росію будущого. Отака вона буде на кістках і в крові. Інакше Росію в майбутньому уявити не можна. А Лука ще заігрував, що Росія і Є С могли би бути потужною силою проти Китаю, навіть сильнішою. Ну, тут я навіть теж коментувати не буду ці а, придурочні заяви. Путін ще сказав, що українська влада нелегітимна. Тобто сьомий український чи шостий український президент, і буде точно сьомий. Ну от так як веде себе зараз влада, після війни точно будуть вибори. Але Путін каже, що ось в нас то законні, а в них незаконні. Ну, давайте розберемо. Ви зупинились на другому. А ми ще чотири рази успішно провели вибори. І тому про законність не цій крисі починати говорити. У нас в Конституції написано, до речі, росіяни передають, що ми повинні прийняти нову Конституцію. Вони пришлють нам текст, каже, не переживайте, вони вже сіли його писати. От, і вони пришлють нам текст, і там вже буде написано, що ж з нами тут робити. От, а, і що, що буде тут, е, значить, яка влада, яка федерація, яка мова, от, і території. Менше ми трошки будемо, але кажуть, не переживайте, меншим легше. От, окей, почули, це таку умову ставить Росія зараз. Ну і, власне, головна заява Путіна, що а, готові завершувати тільки на умовах дві тисячі двадцять четвертого року. Це вихід України з Донбасу, Херсону, Запорізької області і Луганської областей. Ну, зрозуміло, що демілітаризація, зрозуміло, що якраз таки Росія не платить жодних репарацій і, власне, Росія не, не, не винна, власне, в міжнародних судах ми відкликаємо всі суди, і тоді нас буде чекати довгостроковий мир. Отак от Путін готовий для нас все вирішити. Каже, якщо в Україні не готові, він готовий чекати. Але я вам скажу, дивлячись на нього, чекати може він недовго. Тому що виглядає він точно дуже-дуже погано. Виглядає він гірше точно, ніж Лука. І я б навіть скажу, що він виглядає такий за крок до могилки. От чого ми йому і желаємо. Може, навіть в Могильовській <laughs> області йому зробити там спеціальний пам'ятник з букви Х.
Дивіться, яка історія. Е- Він зробив цю пресуху, мав робити вчора. Можливо, дійсно були проблеми по здоров'ю, або він просто заснув під час цієї пресухи. Тому сьогодні ось такий скуйовджений, от, і не, і не попрасований Путін виповз на цю пресуху в саду, на лавці, дві бабки, значить, розказували. Ну от конкретики немає, нічого нового немає, різких радикальних заяв немає. Нагадав умови двадцять четвертого року, тож казали первопричини, тож були умови Стамбула один, а тут вже двадцять четвертий рік. Ну окей, ми що на ті ваші умови наплювали, що на ці наплюємо. Але з'явилась непогана надія, що стан Путіна явно не дуже добрий. І ось те, що він хоче, щоб ми визнали окупацію, говорить про те, що він точно знає, що коли він помре або стане слабким разом зі своєю армією і економікою, Україна піде, верне свої території. Бо визнавши окупацію, навіть Захід скаже: ні-ні-ні, куди ви пішли. Тому зараз для нас це може бути дуже зрозуміла історія. Путін розуміє, що його свічка гасне, тому хоче, щоб ми щось визнали. Саме тому нічого визнавати не будемо. Власне, до внутрішньої політики, а потім завершив Францією та Литвою. В середині Свириденко сказала, що готова, поговорила, значить, з цим новим керівником БЕБ, якого вибрала міжнародна комісія. Ну, от, звати нього Олександр Цивінський. Каже, все супер, підходить, бо Захід давить, грошей не дає. Каже, хай бореться з корупцією, але хай пройде детектор. Щоб була така умова, що там <laughs> треба пройти детектор, то немає. Ну, але якщо новій пані міністерці детектор подобається, то хай проходить. Ну, знову ж таки, давайте не ж не будемо захищати кандидата, його вибирала ціла міжнародна комісія. Якщо він детектор не пройде, то може і нам з вами він теж такий не треба. Просто інша історія, які питання будуть ставитись на детекторі і хто той детектор проводити буде. Теж, тому що хто платить за музику, той її танцює. Ну, давайте, я вважаю, що робити публічні детектори, давайте всі будемо на цьому присутні, а чому ні? Зважені й щасливі теж непогана історія. Єдиний, хто точно не пройде детектор, це пан Шурма. Підозрюється він в тотальній потужній корупції, схемах, темах, от, і різних трійках, які давили, давили наш український бізнес в час війни. А сам Шурма тим часом був не проти заробити грошенят, його родичі сиділи на окупованих територіях, займалися барижничеством. Загалом його підозрюють в сотнях мільйонів і в мільярдах. Ну, от і Шпігель каже, що прийшли, забрали телефон. Я, правда, Скажімо так, <laughs> маю сумнів, що це був той телефон, але, знаючи наші органи, доступи до баз даних вони мають серйозні. Надіюсь, це не імітація, і дійсно з німецькими колегами візьмуть і зроблять Шурмі приємне і, власне, дістануть докази. Це, власне, те, чого боялась наша влада, що починає стискатися круг, і перше рукостискання вже починають шманати не тільки в кишенях і телефонах, але й піднімати офшори, схеми, теми, як заводили і виводили гроші. Тому багатьом це точно історія не сподобається. Але, повторюсь, Захід повинен пам'ятати, щоб з водою не вилетіла дитина, Україні треба допомагати. Бо якраз таки Україна показала, що суспільство здорове, що державна інституція громадянського суспільства здорова, що нація правильна. Тому що коли є проблеми в владі, це не значить, що є проблеми в країні. Владу можна замінити. То в Росії там цар, і замінивши царя, Росія розпадається. Путін же типовий Ніколай Второй. Путін типовий Горбачов, просто пляму ще на цій лисині не видно. Але вона там є. Це типовий образ розвалювача держави. Дизраптор, розумієте? Він оце пройде і вона посипеться. Тому що він сам до цього веде. Він каже, жодна жертва не була марною. Ви серйозно? Сотні тисяч тих вісімнадцятилітніх бовдурів, яких ще свої мізки не з'явилися, ви відправили на смерть, вони не марні? Ну-ну, послухаємо вас. Тому зараз ось ці заяви Путіна – це порожнеча, це пустота. Але треба розуміти, що на якийсь час його ще може вистачити. Наша задача – прожити довше. Це французький генерал боїться, каже, що ось російський народ може, Тьєррі Бурхард, начальник генштабу, каже, вони можуть протриматись на п'ять хвилин довше. Не бійтесь, друзі, якщо ви з нами, ми разом проживемо на сто років довше, ніж вони. Вони нація, яка вміє розвалюватися. Тому боятись не треба. Інвестуйте гроші в Україну, помагайте Україні, давайте війська в Україну. Колумбійці тут. Ми за них платили гроші, хлопці приїхали, беруться за, за, за зброю. Давайте, Макрон говорив, коаліція рішучих. Давайте будемо свідомі і реалізуємо ці рішучі кроки. Чому відмовлятися від своїх слів? Ви обіцяли, робіть. Давайте разом, тому що треба досвід. Да, дрони ламають хід війни, але якщо за цим дроном не стоїть розумна, толкова, навчена людина, якими сьогодні є українці, але якими не є європейці, ті дрони нічого не вартують. Купа металопластику та хитрих чіпів. Але якщо людина ним не управляє, повірте, воно вас не врятує. І він каже, що треба готуватись. Він робить правильно все. Цей пан Тьєррі Еберхард. А він каже, готуватись треба. Да, є розумні технології у Франції, ракети «Скальпи», прекрасна ракета, але каже, треба ще, треба дрони, треба знання. От, треба допомагати Україні, приїжджати сюди, воювати пліч-опліч.
Воювати пліч-опліч за братерство і за демократію, і за рівність. Ось який має бути план. І тоді не переживуть вас росіяни на п'ять хвилин довше. Так, це політичний меседж, ми розуміємо, він маніпулює суспільством, типу, давайте гроші, бо програємо. Це він робить заради нас, ми йому за це дякуємо. Але якщо не хочете, щоб так сталося, приїздіть сюди. Тоді буде сила, тоді буде перемога. А, ну і, власне, ще теж чекаємо реакції НАТО. В Литву прилетів шахед, валяється там першого числа. На початку тижня залетів, сьогодні вже п'ятниця, ніякої відповіді немає. Друзі, давайте щось робити. Вони підтверджують, що є безпілотник, детальна інформація буде надана пізніше. Ну, типу, ведуть перемовини з брюссельським штабом НАТО, нічого сказати не можуть. Ну, друзі, це виглядає дико, дивно і слабко. НАТО повинно реагувати жорсткіше. Окей, ми розуміємо, ви зараз кажете, ми ж не вірвемося в війну, тому що, тому що. Окей, не вривайтесь. Але кожен раз, коли залітає російський шахед сюди, десять мільярдів євро. Щоб вони знали, що їм дорожче буде, що ті шахеди летять до вас десять мільярдів євро. За Польщу десять, за Румунію десять, за Литву десять. В Хорватію навіть прилітало, країна НАТО, ще десять. Все, і Росія б жодного, просто комар не залетів би російський на вашу територію. Почніть провчати цю дурну тварину силою. Ви не готові використовувати свою, давайте нас. Але платіть за це гроші, щоб в нас була зброя, щоб в нас була техніка, і щоб ми якраз таки спирались не тільки на потужну людську силу, а щоб ми ще спирались на силу західної техніки і наших дронів, на які в тому числі треба гроші. Дивні дзвіночки пішли, до речі, з нашого <laughs> Кабміну. Колишній міністр, е, прем'єр-міністр каже, а давайте не будемо продавати дрони на Захід, щоб заходили гроші, будемо самі. Ну, типу, самі добре, але ж ви, як прем'єр-міністр, казали, що самі, ну, треба гроші залучати, самі не можемо, хай поможуть партнери. Ну, давайте, сказали всі, і почали готуватися до експорту зброї. А тут, зайнявши іншу точку сидіння, зменшивши бюджети до Міністерства оборони, каже, ні, я тут все сам. Ну і багато хто задався питанням. Це його політичні куратори з фракції і Ахметов змусили. А, ну, типу, будемо ділити пиріг, да? А, тобто величезна корупція. Чи він придумав сам? Ось це таке велике питання, і зараз в експертному середовищі не розуміють, до чого Клонить Шмигаль чи Шмигаль. Так ніхто і не зрозумів, як його звали, але от хвіст корупції з Кабміну потягнувся в Міноборони. Напишіть, чому він так заговорив. Друге, напишіть, будь ласка, якою буде відповідь Трампа. Путін відкидає умови Трампа, знову наплювавши на пропозицію американського президента. Чи жорстко відповість Трамп, чи просто візьме на кілька днів паузу і дочекається восьмого серпня. Нагадаю, що в ранковому відео до пресухи Путіна Трамп говорив саме про восьме число за два дні після Спаса. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну аналітику, глибоку аналітику і приймати правильні рішення на базі власної проінформованості. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.